Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими ігровими новинами, які сталися за останні 7 днів. Варто зауважити, що минулий тиждень був досить насиченим, адже показали перший трейлер GTA 6 та ще багато чого. Тому давайте не будемо тягнути час і починати із бліц новин. Якщо не вистачає кооперативних виживастиків, а з друзями хочеться побудувати базу та разом знищувати ворогів, то у досить хорошого проєкту під назвою Medieval Dynasty з'явився кооперативний режим, який реалізований на гарному рівні. Fortnite продовжує отримувати оновлення, які починають обростати величезною кількістю відео на Ютубі. Нещодавно одна із найпопулярніших ігор у світі отримала розділ 5 під назвою «Підпілля», яке дасть гравцям новий острів. Останнім часом можемо бачити, що жанр стратегії починає відроджуватися та отримувати досить багато різних ігор. Ось, наприклад, Airborne Empire вирішила привернути до себе увагу сеттингом, адже своє місто вам доведеться будувати на острові, і це виглядає непогано. BioWare, які раніше були як запорука якості RPG ігор, вирішили опублікувати трейлер своєї майбутньої Dragon Age Dreadwolf, хоча це скоріше тизер. Чогось нового гравці не отримали, проте дізналися, на яких локаціях доведеться грати. А саме Тедас – яскравий край сурової пустелі, реліз влітку 2024-го. З'явився трейлер гри для окулярів віртуальної реальності під назвою Arashi Castle of Sin, реліз якої відбувся 5 грудня. Гравці поки не дуже задоволені і відгуки у Стімі переважно негативні. Якщо ви хочете грати будь-де, вам знадобиться неймовірно потужний ноутбук-планшет, такий як ROG Flow X16, дисплей якого може обертатися на 360 градусів. Має на своєму борту Intel Core i9 13900H, який дозволяє грати в найсучасніші ігри та користуватися багатьма програмами одночасно. Разом із ним працює відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків, яка в принципі дозволить вам не дивитися на системні вимоги ігор, проте дивитися на екран, адже вам сподобається. Там встановлений дисплей ROG Nebula, який чудово передає колір та частоту оновлення 240 Гц. Не гріється, чудовий на вигляд, сенсорний екран, якісна вебка. Це загалом крутезний пристрій, який допоможе геймеру завжди запускати найновіші ігри на максимальних налаштуваннях. Посилання буде в описі. Пам'ятаєте таку упороту гру, як Goat Simulator, в якій вам потрібно було керувати ЦАПом і робити дуже дивні та смішні речі? Тепер чимось подібним ви зможете займатися на своєму смартфоні, адже відбувся реліз Goat Simulator 3 Mobile. Також відбувся реліз гри під назвою Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, до якого увійшли всі оновлення, контент та доповнення Phantom Liberty. Окрім того, гра отримала патч 2.1, у якому додали побачення та ще багато різноманітних цікавих речей.
У Apple Arcade зарелізилася гра про їжака Соніка під назвою Sonic Dream Team. Незважаючи на те, що гра для пристроїв Apple, виглядає вона як повноцінний проєкт для консолей. Вам доведеться приймати участь у перегонах із надзвичайною динамікою. Якщо вам хочеться пограти у якусь милу гру, проте хочете, аби вона була, так би мовити, свіжачком, то можете звернути увагу на Pine Hearts. Вам доведеться досліджувати природу, розгадувати секрети та відкривати нові шляхи проходження. Стало відомо, що у березні 2024 року відбудеться реліз гри під назвою Lightyear Frontier. Це, як може здатися на перший погляд, звичайний симулятор ферми. Проте ви зможете керувати роботами, і вони будуть вам допомагати. 16 квітня 2024 року відбудеться реліз гри під такою назвою, як Європа. Демоверсія вже доступна у крамниці Steam. До слова, гра неймовірно сильно нагадує The Legend of Zelda, принаймні графічним стилем. Вам доведеться досліджувати супутник Юпітера та розгадувати таємниці. Після того, як ваш корабель зазнав аварії, ви опинилися на тропічному острові, і наразі вашою головною задачею є виживання. Ось такий з першого погляду звичайний виживастик, проте у VR з'явиться у Steam 22 лютого 2024 року. У це важко повірити, проте Kingdom Come Deliverance Royal Edition завітає до портативної консолі Nintendo Switch. Цікаво побачити, якою буде оптимізація цього проєкту. Проте новина для власників консолі від Nintendo чудова. З'явився трейлер цікавого кооперативного виживастика під назвою Voyagers of Nera, в якому вам доведеться подорожувати океаном між островами та намагатися відновити баланс у світі. Варто зауважити, що світ виглядає дійсно дуже круто. Хочете відчути себе у ролі велокур'єра? До вашої уваги гра під назвою Parcel Corps. Проєкт має досить цікавий візуальний селшедінговий стиль та динамічний геймплей, принаймні на це вказує трейлер гри. Причому долати дистанцію можна як завгодно. Гра під назвою Outcast A New Beginning отримала дату виходу, а саме 15 березня 2024 року. Нагадаю, що вам доведеться подорожувати відкритим світом та допомагати місцевому населенню, долаючи їх ворогів. Гра виглядає досить прикольно. Хочете відчути, як це бути парамедиком? Невдовзі з'явиться новенький симулятор під назвою Ambulance Life, в якому вам доведеться допомагати на швидкій різним людям. З'явився геймплейний трейлер гри Menace. Він, правда, має хронометраж у 28 секунд, тим не менш встиг продемонструвати гравцям, про що буде гра. Здається, що це XCOM і перша Dawn of War. Подивимось, як це все буде гратися. Як би гравці не хотіли дізнатися подробиці майбутньої CRYSIS 4, але розробники вирішили, що поки не час щось розповідати. Тільки но запевнили, що розробка йде повним ходом і взагалі очікуйте на чудову гру. До слова, відео про CRYSIS 4 є на каналі.
З'явився трейлер серіалу Fallout. Він виявився досить довгим і, знаєте, давайте я так дуже обережно скажу, що він мені сподобався, і я потроху починаю чекати на цей серіал. Атмосфера на дуже хорошому рівні, вона цілком передає гру. Костюми виглядають дуже добре, але от Рад Таракан мені не сподобався. Здалося, наче на нього трохи бюджету не вистачило. Так, історія досить банальна. В нас є людина, яка вирішила покинути укриття і відкрила для себе новий світ. Але здається, що із лором проблем не буде. Покажуть різні укриття, їх історію, світ, плюс броня виглядає круто. Коротше, можливо, серіал буде дійсно крутим. Оце так так, відомий реслер, а саме Ренді Ортон виявився серйозним геймером. В одному із подкастів він розповідає, що грає у Modern Warfare 3 відтоді, як вона вийшла, і проходить Starfield, у яку вже награв 50 годин. RKO по комп'ютерним іграм. Спробуйте вгадати, з яких новин ми маємо сьогодні розпочати. Ну, звісно ж, із трейлеру GTA 6, який після своєї публікації вже встиг встановити різноманітну кількість рекордів, як от найпопулярніший ігровий контент на платформі YouTube. Сам трейлер особисто мені дуже сильно сподобався, хоча видно, що рокстари досить сильно хвилюються, розуміючи, що роблять продовження GTA 5, найуспішнішої гри у світі. Трейлер навіть трохи схожий. Коротше, вони пішли такою, знаєте, безпечною дорогою, яка от чогось неймовірного не показала, але сподобалася тим, хто точно купить гру. Особисто я залишився у захваті. До того, один із розробників вже встиг заявити, що графіка, яку побачили гравці, буде такою, як і в грі. Даунгрейду не повинно відбутися до релізу. Хоча досить величенька кількість фанатів залишилася незадоволена тим, як виглядає головний герой гри Джейсон. Люсія сподобалася майже всім, а от її партнер багатьом не до смаку. Подивимося, чи будуть Rockstar щось змінювати. Головних героїв буде двоє, а саме Джейсон та Люсія. Дія буде відбуватися у штаті Леоніда, а Vice City буде не єдиним містом. Проте, які будуть інші, невідомо. Реліз відбудеться на сучасному поколінні консолей, а саме PlayStation 5 та Xbox Series. Окрім того, фахівці із Digital Foundry подивилися трейлер і заявили, що GTA 6 буде працювати на консолях у 30 FPS. І це досить несподівано. Подивимося, як буде на релізі. Гадаю, що через рік або два і ПК-гравці зможуть насолодитися продовженням легендарної серії. Реліз заплановано на 2025 рік. До слова, у цю неділю я планую відео, в якому розповім величезну купу деталей, які вже познаходили гравці у трейлері, та встигли побудувати величезну кількість теорій. Якщо вам цікаво щось подібне, пишіть у коментарі. 2024 рік може гравців зацікавити не тільки гучними релізами та другим сталкером, але ще й велика N може готувати дещо цікаве. Останнім часом досить багато чуток було навколо Nintendo. Проте давайте будемо реалістами. Вихід на ринок портативної консолі Switch трохи зсунув його вперед, адже гравці отримали крутий девайс, який можна використовувати і як велику приставку, і як варіант кудись у дорогу. Гравці зрозуміли ідею великої N, і про це свідчать продажі консолі. Воно й не дивно, що Nintendo намагається Всіма силами приховати те, що вони створюють у своїй Nintendo Switch 2. Навіть робили закриту демонстрацію, і дивіться, витоків звідти просто немає. Все максимально серйозно. Проте величезна кількість різноманітних інсайдерів стверджує, що реліз наступної консолі у серії Switch варто очікувати колись у 2024 році, або на його початку, перші 3 місяці, або восени. Причому схоже, що Nintendo досить серйозно досліджує проблеми сучасного портативного покоління. І головна з них, як не дивно, портативність роботи. Та ж Steam Deck працює не дуже багато, запускаючи потужні ігри, а Asus ROG Ally взагалі працює 3 години. 3 години! Це точно портативка. Тому, скоріше за все, затримки із офіційним показом та рекламою можуть бути пов'язані саме із пропрацюванням та позиціонуванням консолі на ринку. Проте дати релізу називаються саме такими, які я назвав раніше: або початок наступного року, або осінь 2024-го. Тому залишається лише чекати і дивитися, чи зможе Nintendo здивувати та сколихнути в чергове ринок. Також хочу подякувати спонсорам каналу за вашу вагому підтримку та мотивацію. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу потужну та стабільну підтримку. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, то можеш його підтримати і стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо є така можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Відбулася виставка The Game Awards, проходила вона вночі. Забігаючи наперед, скажу, що грою року стала Baldur's Gate 3. Проте якихось досить гучних анонсів та різної інформації гравці не отримали. Але давайте пройдемося по найцікавішим проєктам, які нам продемонстрували розробники. Ubisoft вирішила вкотре нагадати всім, що незабаром врешті-решт відбудеться реліз її гри про піратів. Мова йде про Skull and Bones. Причому гравці від такої, скажімо, доволі агресивної рекламної кампанії вже починають втомлюватися, про що і пишуть у коментарях. Проте з графічної точки зору все виглядає, враховуючи розробку, більш-менш. Подивимося, як воно буде гратися. Хоча, дивлячись на ціну, може, й не подивимося. Здається, юбіки вже просто хочуть закрити це питання. З'явився кінематографічний трейлер під назвою Exodus. Причому на початку я думав, що нам покажуть виключно прирендерений ролик, проте наприкінці ми отримали геймплей, і знаєте, як у цей момент дивився на все це Starfield. Так, гра дуже схожа на проєкт Тода Говарда, проте і Mass Effect там вистачає. Поки досить цікаво. Подивимося через деякий час детальніше, що розробники нам приготували. Rise of the Ronin виглядає приголомшливо, серйозно, просто дуже крутий проєкт, який неймовірно круто передає атмосферу Японії того часу та має непоганий графічний складник. Ще й виходячи із нового трейлеру, можемо припустити, що історія теж буде на хорошому рівні. Сподіваємося, що у розробників вийде чудовий проєкт. А поки це нагадує Assassin's Creed 2 та Ghost of Tsushima одночасно.
Хідео Кодзіма теж вирішив не пропускати шоу, з'явився на ньому і анонсував свою нову гру. І ви чекаєте, що я вам щось розповім про геймплей, сюжет чи може бойову систему? От ви цікаві, це ж Кодзіма! А отже, трейлер буде геть незрозумілим. До слова, що ж ми побачили? Декілька облич, які повторюють один і той самий текст. Що означає назва, теж невідомо. Скоріше за все, це абревіатура. Шутер під назвою The Finals від колишніх дайсівців, які працювали над серією Battlefield, врешті-решт зарелізився та цілком безкоштовний. Кожен бажаючий може зайти до крамниці Steam та завантажити його. У загальних рисах це досить непоганий шутер із величезною кількістю варіантів знищити рівень. Проте вам сподобається за умови, якщо ви звикнете до місцевого геймплею. З'явився трейлер гри під назвою Light No Fire. Це величезна гра-пісочниця у відкритому світі, окрім того, це кооперативний виживастик. Його розробкою займаються хлопці та дівчата із студії Hello Games. Саме вони є розробниками такого проєкту, як No Man's Sky, і візуальний стиль трохи прослідковується. Ви можете будувати будівлі, досліджувати всесвіт, а він виглядає крутезно, причому навіть на драконі. Подивимося, чи будуть у гри проблеми на релізі, як у минулого проєкту студії. На жаль, геймплею цієї гри не показали, проте запевнили, що на нас буде чекати, і погодьтеся, ця франшиза дійсно заслуговувала на гру у жанрі виживання. Мова йде про Jurassic Park Survival. Поки невідомо, як це буде гратися, як і у випадку із майбутньою Dune Awakening. Проте чи зацікавили? Так, зацікавили. EA Sports FC 24 продають за 849 гривень. І Takes Two можна придбати за 299 гривень. Hitman World of Assassination коштує 526 гривень. GTA 5, якщо ви її досі не купили, можна додати до бібліотеки за 193 гривні. Assassin's Creed 4 Black Flag продають за 183 гривні. Та, до слова, загалом на серію асасинів знижка. Metro Exodus можна придбати за 160 гривень. Call of Duty про Другу світову коштує 725 гривень. Mafia 3 Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 313 гривень. Batman колекцію Arkham продають за 269 гривень. Mad Max можна придбати за 162 гривні. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.